Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Сьогодні поговоримо про такий вид нескладного заробітку, як Launchpad, який не вимагає або вимагає мінімальних зусиль, там, практично без трейдингу. То зараз будемо розбиратися. Перш ніж почнемо, попрошу вас, як завжди, поставити вподобайку, підписатись на канал і написати коментар. Отже, як завжди, на Bybit багато різноманітних активностей. Зараз відбувається у нас Trade Master Grand Prix з призовим пулом на мільйон доларів. Але цікавить нас сьогодні не він, нас цікавить Launchpad, який об'явили сьогодні. Отже, токен Cradles. І що це таке? Буде він на лаунчпаді. Launchpad – це, іншими словами, пресейл по встановленій ціні до лістинга. І сам токен, цей Cradle, Крендель, так би мовити, коштуватиме вісім центів. В лаунчпаді буде розігруватись мільйон вісімсот монет в двох пулах. Перший пул Mantle, монета токена Bybit, інший за утримування U S D T. І давайте трошки розберемося. Значить, будуть відбуватися знімки балансу, і на біржі потрібно буде тримати мінімум п'ятдесят Mantle, щоб приймати участь в першому пулі. Другий варіант – це швидше лотерея, кількість виграшних тікетів, тобто квитків, буде десять тисяч складати. Ну і там трішки складніше, потрібно мати на балансі сто доларів, а також робити торговий об'єм в розмірі п'ятдесят доларів щодня, щоб отримати один квиток. В день можна буде отримати максимально п'ять квитків. Тобто в ідеалі вам потрібно зробити п'ять трейдів по п'ятдесят доларів, тобто або на п'ятдесят купити, а потім продати, це вже буде два квитка, або на двадцять п'ять купити і продати, і таких операцій зробити відповідно п'ять. Також буде окремий пул для нових учасників, навіть не один, буде пул на три тисячі, а також на дві тисячі. І третій пул для віп-користувачів, які зареєструються, також на три тисячі. Умови не складні, знову ж таки, все елементарно просто. Реєстрація, верифікація першого рівня і в подальшому купити чотириста монет Candle і які продати, або ж знову ті ж самі сто U S D T, і за це можна отримати тридцять U S D T. Період знімків буде відбуватися з вісімнадцятого листопада по двадцять друге листопада. В цей час у вас повинно бути мінімум п'ятдесят мантл або сто доларів і необхідний торговий обсяг. Отже, за таких умов ви зможете отримати певну кількість оцих кренделей, токенів по ціні пресейла, які, які будуть розподілені двадцять другого листопада, після чого відбудеться лістинг монети. І от тут вже цікавіше. Попередні лаунчпади давали в середньому від дванадцяти до двадцяти двох іксів. І зверніть увагу, що береться середній прибуток за тиждень. Тобто це не на момент лише, коли монета стартанула і дала свічку велетенську. Тож непоганий варіант, якщо сумніваєтесь або не маєте бажання приймати участь в лотереї, взагалі без торгівлі взяли на ті ж самі сто доларів, купили монет Mantle. Отже, монета Mantle дала ріст невеличкий, там близько п'яти відсотків на цій новині. І на сто доларів можна купити двісті монет, трохи, можливо, якщо зачекати, навіть менше заплатити. І, відповідно, їх просто покласти на підписку, а потім, в залежності від кількості учасників, розподілиться кількість монет, які ви купите за свої монети Mantle, і їх можна буде на лістингу дуже швидко продати. Ну, такий нескладний спосіб, тому зверніть увагу, як можна заробити без особливих зусиль. На цьому все. Підтримуйте З С У. Слава Україні!